Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Скорпіони на місяць жовтень дві тисячі двадцять четвертий рік. Можете загадати свої побажання, а також запитання, на які вам дасть відповідь пасьянс. А ще наприкінці відео на ваш особистий, на ваше особисте запитання буде відповідь від карт Таро. Для кого це актуально. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут дзеркало, воно означає подвійне життя. Це може бути подвійні стандарти, наприклад, казати одне, а робити зовсім інше. Пам'ятайте, що у Всесвіта є баланс, і кожен ось такий вчинок він наказує. Далі, ось тут риба, це поповнення в родині. Це може бути, наприклад, у вас з'явиться невістка або зять, або, можливо, вже або діти, або онуки. Ось тут, друзі, чорний кит, кіт, він означає обман. Червона стрічка означає багатство. Це може бути як якийсь подарунок, так і, можливо, ви щось самі заробите. Те, що для вас актуально і те, що для вас буде означати багатство. Ось тут значок Терези, він означає, що ви хвилюєтесь. Сумніви та невпевненість. Можете їх прибрати зі свого життя, сумніви та невпевненість. Тут у нас блискавка, тут у нас зірочка, ось її частинка. Ми нічого не пропустили і прямуємо вперед.
Другий розклад для знаку Зодіака Скорпіони на місяць жовтень. Знову дзеркало. Зверніть увагу, друзі, що якась ситуація у вас зависає. Спробуйте щось змінити. І ось це подвійне, воно може вилізти боком, як то кажуть. Проясніть цю ситуацію, і ви зробите собі легше та спокійніше, і ви не будете хвилюватися. Це подвійне якесь рішення або ситуація може стосуватися ось тут багатства. Далі дивимось. Ось тут водоспад, це натхнення. Щось або хтось буде вам допомагати робити свої справи з більшим натхненням. Ось тут ящірка, вона означає сварки, а також ворожнечість. Будьте уважні до тих, хто поруч. Ось тут допомога друга. Та начебто все. І ще, знову ж таки, друзі, тут ось він. Ось ця ваша тривога. Начебто натхнення, а начебто хвилювання та тривожність. Але тут у вас допомога друга. Для кого це актуально, дивіться на цю ситуацію. Як саме правильно з неї вийти. А ми прямуємо вперед. На третій розклад для знака Зодіака Скорпіони.
Місяць жовтень, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знову ж таки, ящерка, це сварки, а також ворожнечість. І ось тут, друзі, у вас зірка, вона означає виконання вашого бажання. Можливо, ви щось собі планували або мріяли, і це бажання ваше здійсниться. Ось тут сварки та ворожнечість, а також поруч чорний кіт означає обман. Мушля, далека дорога. Десь ви будете їхати наприкінці місяця жовтень. Там вже починаються ваші дні народження, можливо, якась або відпустка, або відрядження. Ось дивіться, друзі, далека дорога, а також весілля. Можливо, ви запланували собі весілля. І зверніть увагу знову на подвійне життя, подвійні стандарти і щось таке, що вам може нести небезпеку. Зверніть на це увагу. Думайте одне, а робите зовсім інше. Сонце, зізнання в коханні, каблучка одруження, а також подвійне життя, далека дорога, сварки, а також обман, виконання бажання вашого. А також ось цей метелик каже про чиїсь підступні плани. Заговор та предательство ось тут, стосовно вас. Дуже насичений розклад на місяць жовтень. Звертайте на це увагу. Як що виправити, як що покращити. Ще є час. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось застереження для скорпіонів та пораду.
А ще, друзі, відповідь на ваш, на ваше запитання, на вашу мрію, котру ви можете загадати прямо зараз, як запитання до карт Таро. Відповідь буде така: так або ні, да або ні, збудеться або не збудеться. Восьмірочка жезлів. І ще, друзі, одна карта для тих, хто святкує в жовтні із скорпіончиків свої дні народження. Починаючи з двадцять другого, напевно, жовтня. Ця карта на весь рік. Розглядаємо, друзі. Застереження, карта жриця. Це ваше зеркало, це ось ці подвійні якісь проблеми, подвійне життя. Воно означає карта жриця. Це застереження. У вас є ще час щось змінити, перейти на світлий бік цієї проблеми, все вирішити, нічого ні від кого не приховувати для того, щоб не зробити собі гірше. Порада, друзі. Карта імператриця. Якщо ви жінка, то у вас все буде успішно складатися стосовно особистого життя, роботи, а також якихось питань зі своєю красою, вдачею та, та таке інше. Це старший аркан, два старших аркана, зверніть на це увагу. Друзі, відповідь на питання ваше, яке ви задали. Відповідь ні, тому що ця карта молодших арканів, вона означає швидкість, або вам треба пришвидшитися, або це питання швидко вам буде неактуальне, але відповідь зараз ні. І ще, друзі, четверочка мечів. Це карта на рік. Вибачаюсь. Це карта на рік. Це вам порада, як, яким буде для вас наступний рік. Ця карта каже про якісь душевні хвилювання, а також складні думки. Зверніть увагу на те, що людина може завжди сама коригувати всі ситуації, котрі з нею відбуваються. Якщо не зовсім змінити, то хоча б коригувати. І саме тому ввімкніть свою мудрість, подумайте, що саме можна зробити, але женіть від себе ці погані думки для того, щоб вони не руйнували те, що відбувається. Тобто позитивно думайте, і будуть відбуватися позитивні події саме в вашому житті.
Ось таким, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.